Кіль... Апельсиновий сік. Кількість калорій сорок три. Глікемічний індекс сорок шість. Кількість вуглеводнів дев'ять і дев'ять десятих. Вітаміни А, Б один, Б два, Б шість, С, К та Е. Апельсиновий сік є одним з найпопулярніших не лише в Україні, а й у всьому світі. І завдяки своєму смакові і своїй доступності протягом всього року і своїй користі. А отут стоп. Чи справді апельсиновий сік такий вже корисний? Особливо при деяких хронічних захворюваннях, як діабет. І чи всі, і чи всім його можна пити без обмежень? І отут треба розібратись, чи все так добре і смачно. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, а яких продуктів бажано уникати, а яких взагалі навіть не торкатись. І пам'ятайте, діабет – це захворювання, це захворювання складне, однак з ним можна жити. Головне – дотримуватися певних заходів, серед яких харчування одне із, найваж... із найважливіших. Мене ж звати Олександр, і принагідно підписуйтеся на цей канал, діліться своїми спостереженнями, задавайте питання. Це допомагає каналу розвиватись. Наша найближча мета – перша тисяча підписок. Апельсиновий сік дійсно дуже корисний напій, адже до його складу входять вітаміни А, Б один, Б два, Б шість, К, Е, а ще біотин, ніацин, фолієва кислота, іноситол і незамінний, і незамінні амінокислоти. Саме тому медики рекомендують його пити для профілактики авітамінозу та застудних захворювань, тим більше, що він багатий на вітамін С. Склянка апельсинового соку протягом дня е, вам дає стовідсоткову дозу вітаміну С, двадцятивідсоткову до, е, дозу потреби у кальції, десятивідсоткову магнію, восьмивідсоткову калію. А ще е, кращим є свіжовичавлений сік з м'якоттю апельсинів. Він поліпшує склад крові, підвищує імунітет, знижує бактерії, стимулює роботу головного мозку, а також допомагає процесу обміну речовин. Втім, всі заслуги апельсинового соку стосуються в основному свіжовичавленого апельсинового соку. Однак в жодному разі це не про сік з магазину. Там вони у достатній кількості вітаміни та мікроелементи не зберігаються. Тому, що купувати мінеральну воду, що сік в упаковці, різниця не така вже й велика. Але це є перша проблема, причому не найбільша. Апельсини є алергенами, тому поспішати давати дитині апельсиновий сік не варто. Хіба що починаючи з першого року. Причому робити це за всіма правилами прикорму, починаючи з трьох-п'яти мілілітрів. При цьому розводити наполовину з водою. Ну і до десяти років дитина не повинна випивати за один раз більше тридцяти-п'ятдесяти мілілітрів. Ну і ще одне застереження. Апельсиновий сік різко впливає на слизову шлунка. Тому і далі не варто різко збільшувати кількість соку дитині, а той, який даєте, краще розбавляти питною водою. Але всі ці застереження стосуються здорових людей, зокрема дітей. А як бути при діабеті? Справа у тому, що в апельсиновому соці міститься збільшена кількість фруктози та сахарози, а вони піднімають рівень цукру в крові. А це той момент, який перекреслює всі переваги апельсинового соку. Але що робити, коли все ж дуже хочеться, але не можна? Тоді попробуйте мультисік, але не той, що продають в магазині, а зробіть його самостійно, додавши фрукти та овочі, в яких мало вуглеводнів. Для цього підійдуть огірок, лимон та лайм. Також корисно для такого напою використати селеру, шпинат, капусту та томати. Такий овочевий сік зменшить кількість вуглеводнів у <clears throat> фруктовому напої та загалом добре вплине на організм. При цьому добова норма фруктів не повинна перевищувати ста грам. Деякі фрукти, як хурму, кавуни, дині, з раціону краще взагалі виключити. До речі, діабет не єдине застереження для апельсинового соку. Як кожен цитрусовий, він підвищує кислотність шлунку та стимулює секрецію травних залоз. Тому навіть здоровим людям його не варто пити на голодний шлунок. Також не варто його пити при таких захворюваннях, як виразка шлунку чи кишківника.
ентерит, коліт, холецистит, панкреатит, гепатит. Як бачите, навіть корисні продукти можуть бути шкідливими, тому при всіх перевагах апельсинового соку краще від нього утриматись, а знайти йому іншу заміну серед напоїв, зокрема і на цьому сайті. Дякую. Підписуйтесь на мій канал.